Доброго дня, друзі виноградарі. Це я вам хочу показати один із кущиків Дубовський розовий. Це такий він у мене в цьому році, скажімо так, на виході на ринок. Були дуже хороші грони, як вони мені подобалися, такі повненькі, довгенькі. Все почалося з великого дощу, який тривав тридцять годин з двох діб. І перше я прорізав грони, п'ятдесят відсотків видалив десь із грон ягідок, які потріщали. Ну, думаю, нічого, ще, ще в принципі гронки непогані лишились. Але після того він у мене так і продовжував тріщати. Ягодки підвиріжеш, приходиш, як от і зараз ми бачимо, знову тріск. Да, немає такого тріску, щоб ягідка розверталася, але отакий тріск все рівно, все рівно є. Ну, зараз він уже стиглий. Я його ще раз підчищу, ну і буду продавати, поки хоч щось від його лишилось. Да, з виду він красивий, з цим не поспориш. Але він на моїй ділянці, це я роблю на цьому наголос, на моїй ділянці. Він тріщить. Не знаю, ще рік я з ним попробую, скажімо, повоювати. Попробую взяти, обробляти десь разів чотири брексилом кальцію. Попробую не мульчувати. Я дивлюсь, мабуть, ще і це свою роль зіграло. Попробую внести в землю ще гідрогель. Ну, попробуємо добитися, щоб він не тріщав. Якщо ні, то на слідуючий рік осінню я його видалю. І не можу зрозуміти, от хто має дубовський розовий. От у мене якась ягідка трошки не така, як у всіх. У всіх вона така більш продовгувата, більш розова. Ось такий він, я не знаю, чому він у мене має от таку форму. Вона більш кругла, не така видовжена, як у всіх. Тут я зірвав три ягідки. Ось дивіться, яка форма дубовського рожевого у мене на ділянці. Вона зовсім не про-, не продовгувата, така більш кругла, з таким носиком.
Це я зайшов ще із сонячної сторони показати. Дивіться, який в мене він колір має дубовський. Так що такі справи. Якщо ключики я не підберу до його, то ще рік його в мене не буде.